Прийшли по рибу, а знайшли труп. Моторошна знахідка на вулиці Північній у столиці. Недалеко від берега рибалки помітили щось незвичайне. А коли підійшли ближче, просто вжахнулися. На бездиханне тіло натрапили рибалки в затоці собаче гирло. Труп буквально був вмерзнутим у кригу. Терміново сюди їде поліція та рятувальники. Вже за кілька годин хлопця дістають, а в кишенях знаходять особисті речі – гаманець та водійське посвідчення. Вадима Бізюкова родичі та поліцейські шукали цілий місяць. Місцеві рибалки хлопця тут не бачили і не розуміють, як він опинився у воді.
Лед нормальный, поэтому.
Ну, не міг провалитися тут.
Да нет, ну что, лед где-то сантиметров 30.
Виявляється, хлопець мешкав недалеко від затоки у сусідньому з пляжем будинку. Востаннє Вадима бачили ще минулого року, 25 грудня, поблизу торгових центрів на вулиці Берковецький хлопець сів у таксі і поїхав додому. Відтоді зв'язок з ним і обірвався. Звісно, рідні зниклого одразу звернулися до поліції. Слідчі поспілкувалися з усіма, хто востаннє бачив хлопця. Особливо ретельно допитували водія таксі, який його підвозив.
На новорічній вечірці, вечірці вживав алкоголь. Е, Таксист, який довіз його додому, був повністю опитаний е, і підтвердив, що він свого клієнта висадив біля дому.
Судмедексперти слідів насилля на тілі загиблого не знайшли. Слідчі підозрюють, підігрівшись алкоголем, Вадим сам вийшов на тонку кригу.
Попередня експертиза без ознак насильницької смерті. Тобто версія, яка зараз існує, вона підтверджується, це, на жаль, нещасний випадок, е, і людина просто провалилася під лід.
А от друзі загиблого у нещасному випадку сумніваються. Більше року хлопець взагалі не вживав спиртного, хоча визнають, коли Вадим випивав, ставав дещо неконтрольованим.
Він не особливо часто пив, але коли м, випивав, то в принципі можна сказати, що о, він міг собі якісь проблеми знайти. Тобто він не буйний, він не, не ліз битися, але він такий панібратський. Це дуже нелогічна версія, тому що людина приїхала півдесятої додому, вийшла з таксі і пішла на кригу тупитися. Ну, як, як на мене, це не дуже логічно.
У поліції обіцяють не поспішати із закриттям кримінального провадження. Сьогодні Вадима поховали в його рідному місті на Волині.